Radio U A Chicago.
Безпосередньо гаряче зараз в наших відносинах в Сполучених Штатах, але в хорошому розумінні, тому що маємо комунікацію і колаборацію. Але є людина, яка час від часу підсипає, таку, ложить свою ложку дьогтю в наші стосунки, це є Дональд Трамп. Ну і, власне, інформація наступна. Колишній президент США Дональд Трамп був оскар... буде оскаржувати рішення суду щодо визнання його винним у сексуальному насильстві. Про це повідомляє сі ен ен. Зазначається, що адвокати Трампа подали у четвер, одинадцятого травня, апеляцію до апеляційного суду другого округу США. А дев'ятого травня присяжні у федеральному суді Манхеттена визнали сорок п'ятого президента США Дональда Трампа винним у сексуальному насильстві над письменницею та журналісткою Джин Керол. Це ще сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Присяжні постановили, що сімдесятишестирічний Трамп має виплатити сімдесятидев'ятирічній письменниці близько двох мільйонів доларів компенсації за позовом про завдання образи дією, іншими словами, бетері, а також майже три мільйони доларів за позовом про наклеп. Керол звинувачувала Трампа в тому, що навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він зґвалтував її в роздягальні університету. І, власне, також згадала про це у своїй книзі. Сам Трамп стверджував, що це знайомий, знайомий, чи незнайомий з письменницею і звинувачував її у брехні. Хто ж із них двох винен, а хто направду бреше, звичайно, суд це питання точно розбере, але на даний момент Трамп ухиляється і не хоче визнавати те, що ніби сталося.
Radio U A Chicago.